Сіять вона не буде. Якщо дощ не пролє, там без варіантів. Як я говорив, після того, як ми придбали глибокорозпушувач, ми придбали компактомат, бо нам потрібно було якісно готувати ґрунт. Е, і знову ж таки, проаналізувавши ринок, без ніяких там, я не знаю, віддавання переваги одній компанії чи іншій, от просто глибокий аналіз. Це не те, що там почали купувати вже BEDNAR, давай все купувати. Ні. І прийняли рішення, що ми купуємо компактор BEDNAR. Основна наша культура до війни – це була кукурудза, яка займала там в сівозміні до сімдесяти відсотків навіть. Соняшник однозначно, ну і пшениця. Да? Е, але ж коли почалась війна, ну і питання там, пам'ятаєте, да? Питання з портами, е, питання із цінами на кукурудзу, то ми почали відходити від кукурудзи. Відповідно, почали збільшувати посіви пшениці і планувати посіви ріпаку потім. І зайнялися такою культурою, як соя. Коли почали аналізувати ринок і взагалі ситуацію нашу, і що нам потрібно, да? Сівалка чи посівний комплекс? Однозначно, посівний комплекс дорожче. Але ж в цьому випадку, придбавши посівний комплекс, це якраз про оптимізацію, це якраз про економію там, де потрібно економити, не просто на якісному посівному матеріалі, як деякі економлять. Ні. І ми почали просто рахувати кошти і зрозуміли, що посівний комплекс нам дасть можливість робити декілька операцій за один прохід. Відповідно, нам потрібно утримувати менше механізаторів, менше тих самих тракторів. Відповідно, ми менше трамбуємо наш ґрунт, менше взагалі агрооперацій і от такого якогось створення виду зайнятості як такового, да? Бо посівний комплекс це закриває. Ну і от тоді, проаналізувавши ринок, ми запросили до себе на демо-посів чотири компанії. Із цих чотирьох компаній потім, знову ж таки, в результаті ціна, якість, ну, що ми маємо в результаті того, як ми придбовуємо цей агрегат, ми зрозуміли, що наш агрегат Омега. Чому Омега? Бо там навіть від найближчих конкурентів мінімум на тридцять-сорок тисяч євро вона була дешевша, при тому, що давала не гіршу якість і по всходах, і по тому ми побачили, да, як вона сіє. Тому було прийнято Омега. От така, якби, за три роки три агрегати, і, слава Богу, поки що в мене немає ніяких нарікань. І, ну, це факт.
Сьогодні на Дні поля УКАБ ми презентували ряд зернових сівалок, починаючи від класичної зернової шини Корса, Далі представлена дванадцятиметрова сівалка «Ефекта» для класичної мінімальної технології з міжряддям дванадцять з половиною, шість тисяч літрів, чотири подільчі головки. Далі представлені сівалки «Омега» в трьох різних модифікаціях три, чотири та шість метрів, з внесенням добрив, без внесення добрив, паралелограмні сошники, міжряддя дванадцять з половиною, з попередньою підготовкою ґрунта. Також на полі презентовані сівалки для прямого посіву Директа шестиметрова та сівалка Матадор шість метрів для стріптільної технології посіву. Наша, наш модельний ряд заточений під різні технології, тому що наші клієнти використовують різні технології. Як класичну технологію, відповідно, потрібна тоді Омега або Корса, так і прямий посів, тоді потрібна Директо або стріптіл. Тобто, по суті, на сьогоднішній день багато клієнтів використовують комбіновані технології, якусь культуру сіють по стріптілу, якусь культуру по прямому, якусь культуру по класичній технології. Тому тут нема такого, що ми заточені на лише одну технологію. Ми намагаємося бути набагато гнучкішими, тому пропонуємо різні рішення для різних технологій посіву.
Я бачу сьогодні е, на цьому такому демо-показі е, є агрегати, яких там до, до цього я ще не бачив. Да? Це і сівалки, які сіють по стерні.
Мгм.
Е, наскільки взагалі відтестована ця сівалка? От сіятиме вона по стерні чи ні?
Якщо мова йде про сівалку Директа, то насправді вона вже добре відтестована, так як презентована два роки тому. За цей час, наскільки мені відомо, по Європі продано біля вісімдесяти сівалок. В Україні ми почали цього року їх возити і за перші місяці продали вже три одиниці. Зараз ось на ріпаку підуть в роботу.
Для кого ця сівалка Омега? Я дивлюсь, ви маленьку Омегу зробили.
Насправді модельний ряд сівалок Омега, він досить широкий, п'ять різних сівалок в Омегі на сьогоднішній день. Дійсно, цього року вперше замовлена трьохметрова, це, по суті, такий фермерський варіант. Останні роки ми бачимо цей тренд, що трьохметрові дискатори, компактори, глибокорозпушувачі маленькі, тобто фермерський сегмент техніки імпортної, він зростає.
Але якість не втрачається посіву від ширини агрегата.
Ні, звичайно. Ні, звичайно, трьохметрова, мені здається, навпаки, на трьохметровій значно легше дотримати всі технологічні операції, бо вона коротша, не, не, не треба дев'ять метрів е, крила контролювати і так далі. Це така сама повноцінна омега, як чотири або шість метрів, просто трьохметрова коротша.
Е, найбільше місця на даному заході займає компанія BEDNAR. Скільки тут агрегатів і що ще знаходиться на площадці?
Ну, на сьогоднішній день ми представили двадцять два агрегати в цій статичній е, ділянці е, та шість агрегатів демонстрації, тобто двадцять вісім агрегатів. Імовірно, що це найбільша кількість від одного бренду. Якщо говорити про сівалки, до речі, цікава концепція е, шин. У нас досить популярні зараз бункери для внесення добрив комбосистем, багатенько їх продається, і з кожним роком все більше, все більше. Купуючи просто бункер з двома секціями. Ви можете його використовувати ззаді, поставивши зернову шину, це у вас сівалка, навішавши глибокорозпушувач, це внесення добрив одночасно з рихленням. Можна навішати дискатори, компактори, стріптіль, стріптільний агрегат, пропашну сівалку. Тобто фактично до цього бункеру можна навішати будь-що. Коли клієнт купує з глибокорозпушувачем, це найчастіше замовляють їх в першу чергу з глибокорозпушувачем, потім на наступні роки докупляють зернову шину і в них виходить з одного бункера декілька агрегатів, тобто більш ефективне використання.
На, на наш глибокорозпушувач, що нам потрібно доставити, щоб ми могли вносити добрива разом із рихленням?
Всі наші глибокорозпушувачі, вони передбачають встановити внесення добрив пізніше. Тобто до вашого глибокорозпушувача, якщо говорити конкретно про ваший, потрібно лише замовити систему внесення добрив, подільчу головку, систему внесення в за лапою, ну і, власне, бункер, який це буде розливати.
Це він, це він чіпляється спереду чи ззаду, чи як це відбувається?
Це може бути наш бункер, може бути... По бункерам у нас різні є. Є передньо навісні на передню навіску трактора на тисячу шістсот літрів, на дві тисячі двісті, тобто є модельний ряд передніх бункерів, і є задні бункери на три тисячі літрів, на п'ять тисяч літрів, односекційний або двохсекційний. Тобто, в залежності від того, який у вас трактор, які задачі, ви можете використати різний бункер.
Загалом дивись, ми сьогодні представили рекордну кількість агрегатів, двадцять вісім агрегатів на одному полі. Але серед ґрунтобробної техніки я б хотів звернути увагу якраз на такі більш-менш новинки. Ну, по-перше, ACTROS, про який ми проговорили, дисколаповий культиватор. А це лінійка Phoenix, це стерньові культиватори, які працюють на глибину до, до тридцяти п'яти сантиметрів. Тобто, взагалі вони дозволяють виконувати такі задачі, як і поверхневий е, неглибокий е, обробіток ґрунту після жнив, так і глибокий обробіток ґрунту основний, скажімо, восени. В чому тут фішка? Тут ми маємо чотири ряди лап міцних, до речі, такі самі, як на Актросі стоять, з таким самим гідравлічним захистом на шістсот шістдесят кілограмів. Фішка цього культиватора, вони розміщені буквою V. Якщо ми зверху на культиватор подивимося, отака форма. Тобто лапи заходять поступово під час роботи, і це зменшує навантаження на трактор. Загалом під такий культиватор треба десь під триста кінських сил трактор. І, відповідно, якщо з кожним метром робочої ширини ми додаємо, то, відповідно, там плюс п'ятдесят кінських сил треба трактору додавати. Дивись, з даним культиватором ми можемо агрегатувати бункера, як навісні, так і причіпні. Відповідно, це дозволяє одночасно з обробітком вносити добрива локально. Це і підвищує ефективність використання добрив і мінімізує їх кількість, яку треба вносити. Тому що ми локально вносимо в профіль ґрунта, в місце, де, скажімо, рослині, кореневій системі це буде найбільше корисно. За рахунок цього можемо мінімізувати кількість операцій, тобто виконувати дві операції за один прохід і таким чином оптимізувати наші витрати. Одна з ключових переваг – це клієнтоорієнтованість і адаптивність. Ми часто отримуємо зворотній зв'язок від наших клієнтів, від українських аграріїв, які бачать ту чи іншу необхідність в їх реальних умовах. І ми в режимі онлайн комунікуємо з заводом і намагаємось оці технологічні рішення реалізувати. Так само ми можемо навести приклад дисколапого культиватора ACTROS, про який ми сьогодні говорили. Тобто це вимога аграріїв, і ми її реалізували. У нас таких прикладів дуже багато, постійно якісь клієнти звертаються до нас, що треба щось адаптувати, щось зробити трошки інакше. І оці всі технічні моменти, технічні рішення ми передаємо на завод, і завод максимально швидко це реалізує. А, ну і ще це вже слова не наші, це слова наших українських аграріїв, що BEDNAR – це найкраще співвідношення ціна-якість, тобто доступна ціна і висока якість. І за рахунок того ми, ну це одна з причин, чому BEDNAR має таку велику популярність в Україні.